Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Воловач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерія AVS. І у цьому відео я вам покажу, як подати декларацію через електронний кабінет по ФОП на першій або другій групі за двадцять другий рік і як правильно заповнити додаток по ЄСВ. Дивіться дану покрокову інструкцію, щоб не наробити помилок. І так, почнемо з таких загальних правил, з основних. Щодо терміну подання звітності, вони в нас не змінилися. Ми декларацію на першій та другій групі за рік разом з додатком по ЄСВ подаємо протягом шістдесяти днів після закінчення року, тобто за двадцять другий рік до першого березня двадцять третього року, включно. Наступний момент з формою декларації. Форма декларації для єдиного податку, вона в нас змінилася. В нас до стандартної форми звітності додали і там для першої, другої, третьої групи додаток з мінімальним податковим зобов'язанням. Тобто це стосується тих ФОПів, в кого є у власності, в користуванні сільськогосподарські угіддя і які мають сплачувати ось це мінімальне податкове зобов'язання. Але в чому нюанс? Ось цей наказ триста дев'яносто четвертий, яким внесли зміни до форми декларації, його було опубліковано тридцятого грудня. І в нас є відповідна норма в податковому кодексі, це стаття сорок шість крапка шість, в якій зазначено, що коли приймаються такі зміни, то ми маємо застосовувати нову форму з наступного звітного періоду. Тобто ось цю нову форму звітності ми маємо використовувати тільки для звітів за дві тисячі двадцять третій рік. А за минулий двадцять другий рік ми маємо ще звітуватися за старою формою. Тобто, ще раз, це пряма норма податкового кодексу. Але не виключно, що в нас наша податкова може просто в будь-який момент оновити форму звітності в тому ж електронному кабінеті, і ми вже будемо вимушені подавати за новою формою. Також вже є роз'яснення, що для тих, в кого є от якраз, е, такі землі, сільськогосподарські угіддя, кому от потрібно подавати ось цей додаток з мінімальним податковим зобов'язанням, таким платникам рекомендують все ж таки дочекатися нової форми в електронному вигляді і тоді тільки здавати звітність. Але якщо такого мінімального податкового зобов'язання у вас немає, це стосується умовно там дев'яносто дев'ять відсотків платників, тоді ви можете не чекати нової форми, а здаєте за двадцять другий рік по старій. Я б навіть це в якійсь мірі рекомендувала б зробити, бо дуже часто, коли в нас оновлюють форму звітності, вона перший час не приймається або приймається з помилками. Хто працює з ЄСВ, з об'єднаною звітністю, зараз це чудово бачить. Так ось, третій момент, що важливо сказати, що до подання річної звітності важливо визначитися з пільгами по ЄСВ та по єдиному податку. Чи ми ними все ж таки користуємось, чи ні, тому що це потрібно буде зараз показати в звітності. Колеги, ну а кому в цілому важливо бути в курсі змін законодавства та розуміти, що вони означають і чи стосуються вони саме вас, то в таких випадках для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо кожного тижня. Тому, щоб не пропустити актуальну інформацію, прямо зараз переходьте за посиланням під відео і реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. А я перед тим, як покажу вам вже безпосередньо електронний кабінет, Ще хочу показати один нюанс з цими пільгами. І так, по-перше, хочу нагадати, що на єдиному податку перша, друга група в нас мають право не сплачувати єдиний податок ще з першого квітня. І ця норма, вона в нас діє і надалі, її ще не відмінили. І тому тут в нас в перехідних положеннях Податкового кодексу так прямо і зазначено, що ось про те, користуємось ми пільгами чи ні, нам потрібно буде зазначити в декларації по єдиному податку. Це перше. Друге, ті, хто періодично перевіряє електронний кабінет по першій, другій групі, вже могли побачити, що по деяким ФОПам почали списувати єдиний податок. Я вам хотіла також показати, як це виглядає в електронному кабінеті. Щоб перевірити, ви заходите в стан розрахунків з бюджетом, відкрити тут двадцять другий рік, тому що по деяким ФОПам такі списання пройшли груднем двадцять другого року. Відкриваєте єдиний податок. І ось тут маєте побачити, чи є у вас списання ось цих нарахувань через те, що в нас діє така пільга, що в нас ФОПи мають право не платити єдиний податок. Це списання ось цих нарахувань відбувається зі знаком мінус. Тобто бачите, що провели операцію двадцять третього грудня, зменшена на основі закону, тобто не по листу, не по декларації, а на основі закону. І ось зазначено мінус тисяча триста гривень. Це по ФОПу на другій групі двадцять відсотків максимальна ставка. І ось таким чином пройшли всі списання. Але одразу хочу зазначити, що такі списання були проведені не по всім ФОПам. Тому, будь ласка, от в коментарях під цим відео от напишіть, чи по вашим ФОПам на першій, другій групі вже списали єдиний податок, чи ні. Поділіться, будь ласка. А тепер переходимо безпосередньо до заповнення звітності. Показую в електронному кабінеті. І так, заходимо в розділ ведення звітності. Тут обов'язково подивіться, щоб у вас було відкрито двадцять другий і рік, не квартал, не місяць, а саме рік. І натискаєте «Створити». Далі в розділі «Прибуток» вже будуть наші декларації. Якщо ми говоримо за першу, другу групу, нас цікавить ось ця, саме ця форма звітності. Можете ще орієнтуватися на дату, граничний термін перше нуль третє двадцять третього року. У вас буде звітний документ перший, бо це буде ваша перша декларація. За бажанням, якщо ви постійно заповнюєте кожен рік в кабінеті, можете підтягнути дані з попереднього поданого звіту, воно вам перенесе види діяльності найманих працівників і вже, можливо, буде трошки менше до заповнення. І також тут додаємо додаток по ЄСВ, тому що майже всі ФОПи, окрім того, в кого там постійні пільги, вони мають зараз подати додаток по ЄСВ. І далі натискаєте «Створити». А я вам покажу заповнення вже на прикладі раніше створеної форми. І так, зараз я її відкрию.
На що тут важливо звернути увагу? Перше, перевіряєте, щоб у вас форма звітності була звітна. Далі, за двадцять другий рік. Те, що уточнюється, не заповнюєте. Далі заповнюєте ваші реєстраційні дані. Те, що стосується вісім один вісім два, не заповнюємо, тільки, це тільки для тих, хто там всередині кварталу переходив на загальну систему або ось закрився в четвертому кварталі двадцять другого року. Тому не заповнюємо. Далі, фактична чисельність найманих працівників. Нагадую, що на першій групі не може бути найманих працівників, на другій групі не бе-, не більше десяти осіб одночасно. Тому тут важливо, що ми ставимо максимальну кількість в один момент. Не всіх рахуємо, кого приймали і звільняли, а найбільшу кількість в один момент. В якому місяці протягом року у вас було їх найбільше, е, найманих працівників. Далі, види діяльності. Тут ми зазначаємо не основний квед і не всі види діяльності, які були у вас протягом, взагалі є в ваших реєстраційних документах, а ми зазначаємо саме ті кведи, за якими ви отримували доходи в двадцять другому році. Тобто, можливо, ви якісь види діяльності не використовували. Хоча прямих штрафів за те, що якось не так буде заповнена ось, заповнений ось цей розділ, в нас немає. Але, тим не менш, ставимо ті кведи, за якими в нас були доходи. Далі, якщо в нас ФОП на першій групі, він буде заповнювати ось цю табличку, другу, показники для першої групи. Ті, хто на другій групі, заповнюють другу, наступну таблицю, третю. Я вам покажу по другій групі, таких ФОПів більше, але в них принцип заповнення однаковий. І так, перше, що ми тут робимо, це ставимо щомісячні авансові внески. Ми ставимо суму за квартал. В першому кварталі по єдиному податку пільг в нас ще не було. Тому тут у вас будуть ваші нарахування за січень, лютий та березень місяць. От якщо ФОП там на другій групі, двадцять відсотків максимальна ставка застосовується, буде по тисячі триста гривень на місяць, три дев'ятсот за квартал. Аналогічно, от, якщо менша ставка, менша сума буде, в першій групі тут будуть свої суми, але принцип заповнення однаковий. Далі з першого квітня можна не платити єдиний податок. Тому в тому разі, якщо ми прийняли рішення, що ми пільгами не користуємось, ми маємо також поставити нараховані щомісячні авансові внески. От скільки б ви мали заплатити? Не факт, що це буде співпадати з платежами. Платити ви могли раніше, можливо, у вас є переплата ще там з якогось двадцять першого року. Заплатити ви могли в третьому кварталі за другий, але тут ви приймаєте рішення, чи в цілому ви будете собі нараховувати ось ці авансові внески, починаючи з квітня місяця. Ну і відповідно, чи будете ви їх сплачувати, чи, можливо, вже сплатили. Тобто ви тут приймаєте рішення, що там пільгами не користуюсь. Якщо не користуємось, то відповідно за кожен квартал у вас будуть ваші щомісячні авансові внески. Ставимо суму за квартал. Якщо ви приймаєте рішення, що ось я з першого квітня користуюсь пільгами і е, доплачувати нічого не буду, тобто не нараховую, не сплачую ці платежі, тоді в такому випадку ви ставите нулі.
Ось це, ще раз, ці показники не співпадають зі сплатою, це нарахування, тобто скільки я планую нарахувати ось цих внесків, тобто де буде з пільгою, а де без. Якщо буде таке, що, наприклад, ви на другій групі тільки з першого нуль сьомого, да, до цього були там на загальній системі чи на іншій групі, то у вас тут може бути таке, що за перший квартал нічого, за другий квартал нічого, бо ви тільки з нуль першого нуль сьомого, а далі ви прийняли рішення, що користуєтесь пільгою, і у вас третій, четвертий квартал буде нулі. Тобто за ті періоди, коли ви не були на першій або другій групі, нічого не заповнюєте. За ті періоди, де пільг не було, у вас мають бути суми, тобто ваші нарахування. За ті місяці, де ми прийняли рішення користуватися пільгою, ставимо нулі. Якщо хтось вирішить так, що, наприклад, за квітень я там ще плачу єдиний податок, а далі травень, червень не плачу, то відповідно нарахування в нас будуть тисяча триста гривень тільки за один місяць. Тільки зверніть, будь ласка, увагу, що тут не буде розподілу, за який конкретно місяць ви прийняли рішення нарахувати собі єдиний податок. Ні, просто буде зазначено, що от за один місяць з кварталу, без конкретики, за який саме. І ось це найважливіше, це показати ось ці пільги. Наступне, якщо не було ніяких порушень, то ми просто ставимо в перший рядок по першій групі або в третій рядок по другій групі суму річного доходу. Якщо були якісь порушення, перевищення ліміту, тобто те, що оподатковується п'ятнадцятьма відсотками, ви цю суму ставите окремо, тобто окремо без порушень, окремо п'ятнадцять відсотків єдиного податку. Я сподіваюся, що в більшості з вас було без порушень протягом двадцять другого року. Далі, якщо ви от весь рік були там на першій або на другій групі, це, власне кажучи, буде і все заповнення декларації, ну, окремо тільки додаток по ЄСВ. Тобто далі ваша сума там з першого або з третього рядка має бути перенесена в восьмий рядок, загальна сума доходу, і на цьому все. Тільки якщо от порушення, тут ще у вас буде п'ятнадцять відсотків єдиного податку. Далі, що ще є важливим? Те, що стосується заповнення додатку по ЄСВ. Як саме заповнювати додаток по ЄСВ, ми з вами розбирали в нашому попередньому відео, там, де я вам показувала за декларацію по двом відсоткам. Тому, хто пропустив, кого цікавить, які є нюанси по заповненню цього додатку, будь ласка, обов'язково подивіться попереднє відео. Воно називається «Декларація ФОП два відсотки за грудень з додатком по ЄСВ». І там я показувала додаткові деталі, що і як заповнювати. Але е, хочу звернути увагу по ЄСВ, е, яка різниця для тих, хто на першій, другій групі. Е, сам, саму таблицю ми заповнюємо однаково, як я показувала в попередньому відео, тобто там, де немає пільг, або ми ними не користуємось, мінзарплата. Там, де ми користуємось пільгою, за ті місяці ставимо нулі. Але, що важливо, ось тут перевіряємо суму загальну за рік, і далі ваша ця загальна сума має бути перенесена В першу сторінку декларації. Тобто ось тут має бути зазначена сума, рядок двадцять перший, і нижче поставлено хрестик, що ви подаєте додаток по Є С В. Тобто це ті дані, яких в нас немає в звичайній декларації, в тій декларації, яка по двом відсоткам, але є тут. Тому, будь ласка, зверніть увагу. І наостанок ще хочу сказати, як заповнити декларацію, якщо ви були протягом року на різних групах чи різних ставках. Дивіться, доходи по двом відсоткам ми не показуємо в цій декларації. А от якщо ви були протягом двадцять другого року ще на третій групі п'ять відсотків або три відсотки, ви ці доходи також покажете в вашій річній декларації. Тобто у вас може бути таке, що, до прикладу, ви перший, другий квартал були на третій групі п'ять відсотків, а потім перейшли на другу групу. То, відповідно, у вас тут будуть доходи по другій групі за третій, четвертий квартал і те, що той дохід, який оподатковується п'ятьма відсотками, який ще там був в першому, другому кварталі, до прикладу, там сто тисяч гривень. Ви це тут декларуєте. Єдине, що, так як ви були на там п'яти відсотках в першому, другому кварталі, ви вже мали раніше задекларувати ті суми і їх сплатити. І у вас має бути нараховано в вашому попередньому звіті ось ці п'ять тисяч гривень. І до сплати зараз в четвертому кварталі нуль, бо ви вже нарахували раніше цю суму. Тобто це маєте звіритись. Але два відсотки ще раз не показуємо. А от якщо були на трьох, на п'яти відсотках і на першій, другій групі, одразу протягом двадцять другого року зараз здаєте один річний звіт, де показуєте і ті, і ті доходи. Ось такі основні моменти. А на цьому я вам дуже вдячна за те, що ви додивились дане відео до кінця. Якщо відео було корисним, поставте лайк. Залишились запитання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І, звісно, до наступної зустрічі!